Тож нехай ця святкова подія налаштує вас, нас всіх на новорічну чарівну хвилю, адже сьогодні відбудеться урочисте відкриття головної красуні ялинки нашого селища. Цієї ночі високо в небі було чути срібні дзвіночки. То на санчатах їздив святий Миколай, заглядаючи у кожне віконце, аби не забути жодної дитиночки. Старий місяць весело всміхався в засніжені уста, бо добре знав, що всі обов'язково мають бути щасливими. І ті, хто дарує подарунки, і ті, хто їх отримує. Бо найбільше щастя в житті – творити добро.
Здравствуйте, мої хороші, пробивались крізь пороші, та знайшли таки ми час, завітали в гості до вас.
Без нас свята не буває, хто ж про це іще не знає? З подарунками мандруєм, всіх вітаєм, всіх віншуєм.
В новий рік прийшли до вас. Привітайте, друзі, нас!
Цей святий день, свято, хотілося побажати нашим дітям, щоб вони не знали війни, щоб вони завжди підтримували один одного, щоб вони завжди творили добрі справи, як творив їх святий Миколай, щоб вони завжди раділи і допомагали своїм батькам, щоб вони підтримували і дружили кожен один з одним. Всім добра, миру і Божого благословіння.
Дорогі мої, це дійсно почалися вже різдвяні свята. Ціла череда зимових свят, варки, савки. Сьогодні одне з найулюбленіших свят не тільки дітей, бо е, Святий Миколай тим дітям, які слухаються, завжди в цю ніч кладе щось під подушку приємне, гарне. Всім поклав, я думаю.
Звісно, через те, що в нас найкращі діти. Я всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Від себе особисто, від усіх, всього депутатського корпусу, від членів виконкому. Я хочу привітати вас з усіма святами, які наближаються. Побажати нам в першу чергу всім здоров'я, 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 гарної погоди в ваших домівках, щастя, миру нашій Україні. І хочу подякувати в першу чергу всьому депутатському корпусу, всім своїм членам виконкому, всім тим людям, які нас підтримали, які переконали, що у нас теж живуть дуже гарні люди і що в нас повинна бути в Семенівці саме така ялинка, яка сьогодні буде радувати око, я думаю, кожного не, не залишить байдужим. Святом вас, не буду довго забирати часу. Всього вам найкращого.
Шановні семенівці, я вас вітаю з святом, з наступаючими різдвяними святами. Хай Святий Миколай, який розпочинає різдвяні свята, принесе вам щастя, здоров'я, добробут і щоб ви весело відсвяткували всі ці новорічні свята. Святом вас!
Вже чесно я запалить на ялинці вогні, нехай наше свято прикрасять вони, хай пісня святкова над нами лунає, і чудо ялинка вогнями засяє. Тож, шановні, давайте разом скажемо чарівні, чарівні слова. Один, два, три, ялинко вогнями світи!
Один.
Елочка гори, раз, два, три, праздник нам дари. Раз, два, три, елочка гори. Раз, два, три, праздник нам дари.
З Новим роком і ми вас вітаємо! Для польоту бажаємо крил, хай від краю до краю повсюди буде щастя, добробут і мир!
Всім бажаєм міцного здоров'я, хай наповнить вас радість і сміх, і тепла в ваших душах такого, щоб зігрівало вас кожен рік.
З наступаючими новорічними святами, дорогі земляки!
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Благослови Боже, щоб у кожний рік був щасливий кожний чоловік. Тож рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання, будьте щирі та здорові, бо бажаємо любові, щоб новий рік прийшов до вас. Зустрічайте, любі друзі, нас!
А ви щоб сміхались та були здорові, та завжди купались у морі любові. Хай ласкою щедро вас Бог огорта і дарує вам многії та многії літа. І будьте щасливі разом з діточками, хай кривди та смутку не буде між вами.
Щоб буяли наші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті, бо ми всі є одна родина, колядує і щедрує наша рідна Україна. Хоп, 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 хоп.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, від хати до хати, всі ми ходим, гуртом ходим, новий рік зустрічати, всі ми ходим, гуртом ходим, новий рік зустрічати. Сирові несіть із печі, ой, яке це диво, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
До групи погріти зуби. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я. Прийшли до хати пощедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я.
З Новим роком, з добрим роком, що ступа широким кроком, на поріг у вашу хату і веселу, і багату, новорічні шле вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості й любові, щоб у хаті все велося, все задумане збулося. Хай вас Бог благословить, в новім році хай щастить.
Кожному дому, в році новому, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, кожній родині, кожній людині, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, живіть в достатку, згоді любові, живіть в достатку, згоді любові, гей, гей, згоді любові, мила Україно моя, щедрий вечір, добрий вечір, мила Україно моя, там шумлять свячені води, хоч зима сніги не води, ой, там сяє ясна зоря, ой, там сяє ясна зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, мила Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, мила Україно моя.
І я думаю, на слідуючий рік ми обов'язково будемо танцювати. Ми сьогодні з депутатами приготували вам всім подарунки, але я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх вас на новорічну казку, яка буде дана артистами Полтавської філармонії двадцять п'ятого Грудня, це в цю неділю, о п'ятнадцятій годині в районному будинку культури, де також будуть давати дітям подарунки, де ви зможете насолодитися мистецтвом полтавських митців і, звичайно ж, відпочити. Тому, звичайно, запрошуємо. І ще раз з святом, е, щастя всім, добра, здоров'я. Хочу від вашого імені подякувати і народному колективу «Журавка», і народному колективу «Подоляни», і вам всього-всього найкращого.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні. Він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики середні, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики середні, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівник, диво він творити звик, для малят і звірят, для всіх малих для свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь дітей віник, втік-втік-втік, он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 це найкраще свято новий рік.